Так, заїхали на пасіку, на пасіці практично не виднося. Бджола біля бджоли. Летять тут на посадку, як Ту сто п'ятдесят чотири.
Я би так сказав, ой, що це коїться, ой, що це коїться, і зацвіла шовковиця. До речі, заїхали на пасіку. Е, Соняшник цвіте по, по, повним ходом, ви бачили по попередньому відео. Зараз взагалі шикарний льот. Е, Закидає дощом. Нам треба доставити зараз рамки в вощинку. От, і, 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 і. Така картина. Над головою темно, реально темно. Вуликів тут велика кількість і носять, ну бджола йде високо і видно, що йде важка. Так що отак. Зараз будемо переглядали, будемо дивились. От, і беремося до роботи. Каже Микола Володимирович, що роботи у нас сьогодні мільйон. Так, прийшов дощик. Щоб не, не думали, що якась підготовка і тому подібне, навіть вода ще не злита. Відкриваємо вулик. І Микола Володимирович зразу підходить. Зараз, зараз.
Тихо, бо це вулик фірма «Корабель».
Фірма «Корабель». І зацвіла шовковиця. Наголовника я навіть не взяв.
До цих бджіл не треба наголовника.
М? Думаєш?
Впевнений. Ого! Що б тут, Богдан Володимирович, робив? сто сорок п'ятий корпус кидаємо зверху.
Кидаємо. Затягнуто. Залито, залито, залито. Залито повністю. Де неси сто сорок п'ятий корпус.
Вибачайте, мусимо рекламну паузу, треба йти по сто сорок п'ятий корпус.
Залито повністю, бджоли достатньо.